Народ, всім здорово! Ну що, приїхав я на рибалочку і сьогодні хочу спробувати половити судака. Приїхав на озеро, таке ось за мною озерце. По минулим рокам, в принципі, судачок в такий час покльовував, ну, попасти, треба на нього попасти. Він тут є, ну буде клювати чи не буде, хто його знає. Сьогодні така е, класна погодка, середина квітня, і так трохи у нас потепліло. Якби, ну, зранку ще така температурка десь там плюс п'ять, плюс шість, ну, на день передають близько вісімнадцяти градусів тепла. І якраз соняч, сонячна така погодка, я думаю, для судачка це якраз, ну, така оптимальна погода. Спробуємо сьогодні половити. Зібрав вже свій комплект. Sky новий мій до дванадцяти грамів, катушечка Shimano Miravel трьохтисячка, нуль вісім шнурок, восьмижилка, ю джі кей Upgrade, ну і приманочки вже по ходу діла буду пробувати перебирати. Там набрав багато сьогодні різних типів, видів приманок. На що буде клювати, не знаю. Взагалі, чи буде клювати, чи ні, це ми зараз і перевіримо. Так що перша точечка і погнали.
Так, ну що, друзі, починаємо робити перші закиди. Поставив е, сім грамчик, сім грамчиків, отаку ось паличку, джигріг, е, ріпірок вістовський три дюйми, закос під ізіка, двійничок, ну і погнали рибачить. Ух, друзі, є перше клювання під бережком тут он. Хтось клюнув. Судачок маленький. О. Ось він є, все-таки перший. Ха-ха. Класно влупив так. З чіткою клювакою. З самого ранку, бачите, перша клювака, такі ось грамів чотириста з ікрою. Ну, звичайно, це не залік, такого треба відпускати. Ну, влупив нормально, он захавав цього е, ріпера три дюйми. Такий ось перший судачок. Клас.
Друзі, дивіться, ось такий класний судачок. Ну, десь грамів чотириста, я думаю. Класно клюнув з такою подачкою, дудух і є. О, кликастий перший. Клас.
Друзі, зараз швиденько його заважу. Цікаво, скільки такий важить. І додому. Ось бачите, чотириста п'ятнадцять грамів. Такий маленький судачок. Давай. Дякую тобі за клювання. Пливи додому підростать. Ех. Зарився он. <laughs> Так, ну що, друзі, продовжуємо. Спрацювало це місце, тут така класна, ну якби дерево таке, тут у мене клювання постійно є. І так, вже недалечко від берега він клюнув. В принципі, як і по минулим рокам. Якби тут йде бровочка така, недалеко від берега трава, і ото там вони стоять. Ну, може і далеко стояти, тобто раз на раз не приходиться, як попадеш. Може під берегом, може і здалеку брати. Так, а ну, друзі, зараз хочу спробувати. Так, вже пройшовся десь пів кілометра, нема клювань. Хочу спробувати отаку ось приманочку. Лижа, лижа називається. Від Акурат. Е, ну, зараз така набирає популярність ця снасть, не знаю, судаків ловлять на неї. Я ось поки що пробую. Одну рибалку трошки кидав її, ну, клювань не було. Навіть не знаю, як її правильно проводити. Ну, так дивлюсь по іншим блогерам, такими, ну, типу джигом, е, або якісь такі невеличкі підривчики. Така ось приманочка, типу мандулка, ось якби, ну, такого типу. Зараз спробую на неї. Вона якби і далі летить. Максимальний викид, можливо, судачок стоїть десь подалі.
Друзі, дивіться, кого я піймав <laughs> на цю лижу. Ярша. В рот хотів з'їсти оцю верхню мандулку. Так, віддай. О, все, пливи додому. Ну, можна сказати, розловив лижу. Ну, не тією рибою, яку хотів. Так, друзі, поки що пробую, перебираю приманки, не хочу клювати. Не знаю, що вже і ставить його. Годинку вже десь хожу. Немає. Пробую і важкі тягарці, там десять-п'ятнадцять грамів, і легкі. Ну, щось не хоче. Так. Зараз поверну назад цю приманочку, що в мене були клювання на неї. Ріпірок оцей, спробую ще на нього. Ну, судак — це така риба, що треба попасти на якийсь вихід, або просто <laughs> знайти його, де він стоїть, і перед носом у нього провести. Ну, а так дуже важко його піймати. І ось що по минулим рокам я замічав, е, саме на цій водоймі були виходи десь от з десятої до дванадцятої години. Оце був такий пік активності судака крупного, і потім вже під вечір там з п'ятої до сьомої, десь так. Так що в ці години буду впиратися максимально.
Друзі, був якийсь контакт. Не знаю, можливо, окунь. Ну, таке, ну, явна риба була. Ну, точно не судачок, мені здається. Блін, а може і судачок, дивіться. Відкусили хвоста. Можливо, дрібний судачок був. Ну, блін, зараза, у мене він один. Залишився оцей ріпірок і все, більше немає. Друзі, ви це бачите? Знову була така якась ледь помітна клювака, відкусили хвоста. Ух ти йо! Друзі, це чітка клювака була. Тільки що улупив і не засікся. Можливо, знову хвоста, блін, відкусив. Знайшов я ще одного у себе в коробці ріпірка цього. Фух, слава Богу, не відкусив. Цього ріпірка три дюйми, що я піймав сьогодні судачка. І ось бачите, на нього клювака, чіткий удар такий. Ну, походу, дрібний судачок. Ну, хоч клювання якесь є, і то <laughs> добре.
Так, ну що, друзі, зараз вже <laughs> дві години дня. Коротше, не хоче клювати судак сьогодні. Я вже все пробую. І там всякі бльосінки, там калібалочки, лижі, не знаю, силікон, блін, ну, окрім воблерів, все окрім воблерів сьогодні пробував. Немає контактів, ну, не знаю, то лі він не хоче ось, то лі щось, погода така, якби, <laughs> може його взагалі тут уже нема. Винесли все. Ні, ну, якийсь один клюнув, я думаю, ще будуть. Зараз трохи пообідаю. Можливо, на вечір трошки щось проклюне.
Результати сьогодні ось до двох з, ну, скажімо так, з шести годин ранку і до двох годин дня. Чотири контакти з рибою. Одного піймав судачка, два відкушених хвоста і одна клювака, така чітка клювака, ну, на жаль, не засікся. Не знаю, що це було, можливо, там дрібний судачок, може щучка, може ще щось. Ну, контакт явно був з рибою. Ну і все, більше не було контактів.
Ух, друзі, клювака. Лупив, ну, дрібний. Взагалі дрібний судачок. Ну, лупив класно. Отакий ось, бачите, малий. Знову на цю приманочку. Цей ріпірок три дюйми працює. Ну, класна подачка така. Відчув я клюваку. Це вже після обіду. Отакий ось мега крупний судак. Так, все, судачишка, давай додомку підростать. Пливи. Так, ну що, можеш розклюється хоч якось, хоч якісь клювання, хоч такого дрібного і то. Так ходить реально годинами без клювак, ну просто трешак, хоч, хоч такий клює, ну і то якось, якби якась радість є. Вже не зря хожу. Можеш і влетить нормально, є тут гарний судак. Ось, друзі, тільки що кидав отаку коливалочку. Шостка спун. Як вона там, Reptile називається, сім грам. І, до речі, була клювака, хтось підсідав, не знаю, можливо, окуньок був, можливо, судачок. Ну, так і не піймав. Вже годинку на неї впираюся, кидаю, немає більше клювань.
Зараз вже шоста година вечора. Коротше, сьогодні така ось прольотна, можна сказати, рибалка. Дві рибки. Ну, перший судачок ще такий більш-менш, хоч і не заліковий, ну все одно приємний. Другий взагалі дрібний. Ну, не знаю, ще годинка є, годинку ще покидаю. Побачимо, що воно буде. Можливо, ну, вихід якийсь буде. Судачка ще на вечір, а можливо і ні. Ставлю джиг. Ой, і буду продовжувати. чотири грамчики, джигріг. Ух, друзі, клювання сталося. Ай-яй-яй, блін. Зійшов. Ага. Під вечір вже, ну, невеличкий був також. Може там грамів двісті, триста. Ну, чітко улупив. Ай, порвав он силікон мені. Вечірня клювака. Ох, які ж ці клювання, блін, довго очікувані. Так, ну що, візьму я останнього чи ні? <laughs> Третього, хоча б на сьогодні. Сонечко, он, друзі, вже майже зайшло. Не знаю, ще хвилин двадцять мені порибачить і все. І буде темно, напевно, вже. Може, оце якраз зараз сонце сяде і судак трошки роздуплиться. Ну, взагалі він сьогодні якийсь неактивний. Клювання наче є, ну, дрібний. То зранку один такий більш-менш. І, можливо, зараз під вечір ще крупний якийсь проклюне. Я сподіваюся. Ух, друзі, ось! Ось він! Ха-ха. Це що, щука чи що? Оба! І хтось дзвоне. Судачок, бачите, під вечір все-таки він проклюнув. Під вечір він проклюнув. Хоч такий невеличкий, ну третього вимучав на сьогодні я третього. І жадно, дивіться, як жадно він з'їв приманку. Просто в шахту.
Ну що, можливо, якийсь вихід пішов. Зараз цього відпускаю і, і ще половлю. Можливо, реально зараз і крупний влетить. Побачимо. Так, все, малий. Давай додому пливи. Зови там мамку. Давай. Погнав. Ну що, продовжуємо. Може ж під вечір якраз пішов кльов. <laughs> Цілий день я чекав той кльов. А він оце під вечір. Бачите, з однієї точки дві клювання, один зійшов, одного піймав. Тобто явно якийсь вечірній вихід є судачка. І жадно, бачите, як, ну, блін, заковтнув просто в гланди. Цілий день ніфіга не їв, а під вечір зараз почав жерти. Ух, друзі, є іще клювання. Ну, дрібний. Немає крупного <laughs> взагалі децел. Взагалі децели, походу, він підбагрився, да. Отакий, бачите, четвертий судачок. Ну, клювака була, він атакував, промазав. Давай, дивіться. Ой-ой-ой. Куда ж ти лізеш? Такий малий. На отаку, вон, блін, приманку. Приманка майже така, як судак. Давай, додому. Ух, друзі, є. І ще один. Ха-ха. Бачите, реально під вечір почав клювати, а це окуняра. Ніфіга собі, це окуняра. Отакий ось кабан. Під вечір розклювались вже по темному майже. Так, кабасик, а ну віддай мені приманку. Давай додому, отуди, оп. Пливи. Ось, друзі, бачите, оцей сьогодні ріпірок в такому кольорі лох. От реально він найкраще сьогодні відпрацював. Багато приманок я пробував, перебирав. Ну, ось як мені здалося, то оця копія вістовська під Ізіка спрацювала на відмінно.
Все, друзі, буду завершувати рибалочку. Бачите, на вулиці вже майже темно. Цілий день сьогодні проходив. Не знаю, виходив, е, напевно, кілометрів десять навколо цього ставка. Е, ну, судак толком не хотів клювати. Ото зранку піймав одного і оце під вечір вже так трошки іще проклюнув. Тобто він, ну, він стоїть, походу, біла риба не клює, е, рибачки сиділи тут, а фідеристи, біла риба не клює. Е, і він просто теж стоїть, якби оце, я думаю, біла риба трошки зашевелилася, і судачок би б теж шевелився, плавав би б. А так він ото став десь на місці і стоїть, і оце такі дуже-дуже коротенькі виходи у нього зараз і все. Ну, я думаю, зараз водичка трошки прогріється, і, в принципі, біла риба зашевелиться, і судачок теж, я думаю, буде трошки краще клювати. І, можливо, крупний буде клювати. Ну, якось так. Викладу <laughs> цей відосик як звіт, якби, можливо, комусь корисна буде ця інформація. Так що все, друзі. Всім дякую за перегляд, за коментарі, вподобайки і до побачення, до нових відео.